Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. 1 грудня ми розпочинаємо і інформаційний тиждень, і зиму 2025. Будемо говорити, як завжди, про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. І саме з ним будемо обговорювати найактуальніші, ну і, звісно, що найгарячіші новини. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня всім.
Добре. Хочу розпочати з того, що сталася відставка Єрмака, ми про це знаємо, і от зараз Зеленський думає, гадає, а кого ж поставити на його місце. РБК Україна, посилаючись на співрозмовників своїх у політичних колах, говорить про те, що зараз у президента України є 6 кандидатів на посаду голови ОП, йдеться про те, що цю посаду може очолити міністр оборони Денис Шмигаль, Федоров, перший віце-прем'єр, Буданов Кирило, очільник ГУР, ну і також Паліса Павло, який наразі є заступником голови ОП. Окрім цього, говорять і про те, що цей список може поповнитися ще кількома кандидатами, проте їхні імена не називають. Як ви вважаєте, пане Тарасе, перше питання. От з 4 кандидатів Шмигаль, Федоров, Паліса, Буданов, хто найбільше може підходити на цю роль? Ну і коли ЗМІ пишуть про те, що ще може хтось бути, кого поки що не називають, про кого може йтися?
Ну, говорили, що за Свириденка. Ось, але я вважаю, що за тих обставин, які склалися, міняти прем'єр-міністра достатньо ризиковано.
Угу.
Чому? Тому що голоси в Україні завжди так, голоси за зняття завжди є. <laughs> Питання набрати голосів за, тобто це весь Кабмін треба міняти.
Угу.
Тому я думаю, що цього, скоріш за все, не буде, тому що є же опозиція, є опозиція, яка не спить. Є Європейська солідарність пана Порошенка, яка вимагає відставки всього уряду, так, і створення уряду єдності національної. Є позиція Юлії Тимошенко, яка вимагає теж відставки уряду і створення уряду порятунку. Плюс у неї є вже програма «Новий курс», який була підготовлена ще під час виборчої кампанії у 2019 році. У неї є вже конкретика, пов'язана з тим, що треба знижувати ціну на електрику, оскільки під час ТСК, Тимчасову слідчу комісію, яку очолював теж депутат від БЮТ, пан від Батьківщини, пан Кучеренко, було виявлені зловживання в енергетиці, невмотивовані тарифи, підвищення тарифів і багато чого іншого. Тому тут є ризики для Офісу президента, що це може закінчитись так, що уряд буде в підвішеному стані. Це не дуже добре виглядає.
Угу.
З тих кандидатур, які перелічили, я вважаю, що пан Шмигаль найбільш тут придатний. Тому що все ж таки людина в системі, там потрібен диспетчер, який спроможний організувати роботу офісу, реалізацію роботи безпосередньо Зеленського, тому що все ж таки це права рука Зеленського, який буде виконувати це, і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що це дуже добре, якщо є вибір. Тому стосовно пана Паліси, тут залежить від того, наскільки є у нього політичний досвід. Тому що це ж не проста робота, це ж спілкування з депутатами, міністрами, це така марудна робота.
Угу.
От. Пан Буданов, чи захоче пан Буданов теж, тому що все ж так пан Буданов, ну, це грамотний диверсант. Він спеціаліст з відрізання голів.
Так.
<laughs> І все інше. Тобто він дуже гарно в своєму місці. А тут спілкуватися треба. Тут же там вороги, ну все ж таки там простіше, є ворог, поставив там верховний головнокомандуючий завдання, чи хто там генеральний штаб, треба зробити там диверсійну операцію. Готуються ресурси, і це робиться. Ну так, більш-менш, якби, ну, зрозуміло багато речей, ну, тому що він же все ж таки професійний військовий.
Угу.
От. А чи готові він йти на таку посаду, де розмовляти, оце марудні розмови, перемовини, ну це такий склад характеру треба мати. Чи зможе він це зробити і чи захоче він так іти? Я думаю, що може не захотіти. Пан Федоров теж можливо, він все ж таки в системі, достатньо активний, міг би організувати щось, міг би організувати багато напрямків. Я думаю, що ця людина достатньо, ну, така вже вправна в теж перемовному процесі, там, збирання голосів, наприклад, в парламенті і багато чого іншого. Тому тут такі речі можуть бути, ну, такі от більш-менш такі прийнятні кандидати, ну, відповідно до навичок, які потрібні, які вимагаються від голови Офісу президента.
Угу. А якщо ви говорите про Шмигаля, отже, можемо тоді говорити про те, допускати, вірніше, що ну, тоді фактично Україні треба буде шукати і нового міністра оборони, тому що Шмигаль же зараз очолює цю посаду.
Ну, але це легше, ніж міняти уряд, це точно. Ну, все ж таки, був Резніков, потім Умєров, потім міністр оборони Шмигаль. От. Ну, я прихильник взагалі того, щоб Міністерством оборони все ж таки займався або діючий, або колишній військовий, а не цивільні люди, які не мають стосунку взагалі до армії, не розуміють специфіки взагалі армії.
Угу.
От, тому, коли нам починають говорити, що це не в стандартах НАТО, все інше, ну, слухайте, ну, вон є цей міністр оборони США. От, колишній військовий, зняв погони і вже голова Пентагону. Або Ллойд Остін, теж колишній військовий і так далі. Тобто нам треба в першу чергу відповідно до ефективності робити ці речі. Я прихильник знову-таки там військових. Вони можуть зняти погони, але це не міняє суті. Тому ми так повинні це розглядати, це питання.
Угу.
Тому я думаю, що кандидатів там все ж таки знайдуть, бажаючих будуть там, ну, багато там ресурсів все ж таки, багато хто там буде лобіювати своїх кандидатів, там легше буде знайти.
Угу. Так, пане Тарасе, ви згадували про прем'єрку Свириденко, то все-таки кажуть, що її призначення головою ОП мало ймовірне, і тому що про те, що ви дійсно говорите, що владі хочуть знову міняти голову уряду. Тим не менше, згадували ви про вибори загалом і про позицію, і про інших кандидатів, які балотувалися нам в попередніх виборах, які проходили 2019 року. Хочу з вами обговорити цю тему, зокрема в тому контексті, що на перемовинах у Флориді між Україною і Штатами обговорювали можливі терміни проведення виборів в Україні, ну і перспективу обміну територіями. Два важливих питання, які постійно порушують американці, ми це знаємо. Українська сторона сказала, що потрібно, аби відбувся особистий контакт між президентом Володимиром Зеленським і Трампом, аби обговорити і ці питання, і інші, ну і загалом визначити наступні кроки на найвищому політичному рівні. Хочу з вами поділити цю тему на два питання. Чи дійсно зараз створюються такі передумови, що в найближчій перспективі, найближчим часом будуть проводитися вибори, і чи можлива пряма двостороння зустріч Зеленського і Трампа? Що скажете?
Ну, я вважаю, що обговорювати можна все завгодно, побажань може бути дуже багато, але ж це не означає, що треба бігати за будь-яким побажанням. Це раз. Я вважаю, що під час війни вибори категорично проти цього, тому що це, враховуючи можливості Росії і можливості інших речей, це може закінчитися громадянською війною в Україні. От зможуть вони це зробити. Тому я вважаю, що вибори можливі після закінчення військового стану. От, тому що і слід працювати в тій системі, які є. Тут питання не в тому, в іншому кандидаті чи так далі. Тут питання вибір між керованою добре, погано системою, між хаосом, що під час війни просто неприпустимо. Тому я думаю, що вони, звичайно, у них є побажання. Ну, ми і чули побажання, що вони винні 500 мільярдів, ми теж від них чули. Так що це питання перемовин. Ну, це наше внутрішнє питання, нефіг сюди і суватися. Давайте зброю. Якщо хочете свято демократії, будь ласка, ми тільки за. Давайте зброю, Україна перемагає Росію і буде вам свято демократії. Немає зброї, так давайте не іншими речами. От. Стосовно, чи буде зустріч Путіна Зеленського, ну, я ж завжди був прихильник того, що її не буде. Путін її підкреслює. Путін взагалі не хоче зустрічатися з Зеленським. До речі, ставить в ідіотське становище Трампа, коли говорить, що влада нелегітимна і Зеленський нелегітимний. Тут питання в тому, з ким тоді Трамп зустрічався, якщо нелегітимний президент, <laughs> да, в Україні. О, ну, це питання його стосунків з Трампом. І я не вірю, що це можливо. Росіяни хочуть підписати документ США по Україні, як говорять. Тому що якщо вони виходять на перемовини з Україною, вони визнають суб'єктність України. А це політична поразка для Путіна. Він визнає, що існує Україна, існує держава, і він її не переміг. Політична поразка для Путіна – це фізична поразка, це просто він втрачає життя.
Так, пане Тарасе, західні ЗМІ пишуть, що зустріч Віткоффа з Путіним відбудеться 2 грудня в Москві, ну, тобто вже завтра, ймовірно, американська сторона буде вести список, перелік, мирну угоду, пункти, план, ну, можна назвати як завгодно. Як ви вважаєте, з чим повернеться Віткофф назад у Вашингтон? Загалом, з чим може вийти після зустрічі з Путіним?
Ні з чим. Ні з чим. Ну, вийде знову з переліком вимог, які були написані в Стамбулі.
Угу.
Ну, Путін же сказав, що буде МЗС і буде Медінський. А хто такий Медінський? Медінський – це той, хто був в Стамбулі. Він знову буде витаскувати свої паперці під виглядом стамбульських домовленостей, буде вимагати скорочення армії української, там денацифікація, що там ще, менше озброєнь важких, заборона Україні взагалі фактично мати свою армію, багато чого іншого. Нічого нового не буде, це закінчиться нічим. І так що так, Путін не поміняє свої позиції.
Угу. Зрозуміло. У Європейському Союзі говорять про те, що цей тиждень може бути вирішальним для України у плані довготривалого миру, враховуючи і теперішні перемовини, які відбуваються загалом, і майбутній переговорний процес. Каллас каже про те, що вона ще не знає остаточних результатів переговорів делегації України та США в Майамі, але от сьогодні, 1 грудня, коли ми загалом записуємо цю розмову, вона буде говорити з міністром оборони і міністром закордонних справ України. От чи погоджуєтеся ви, пане Тарасе, з тією тезою, чи можна загалом говорити, що цього тижня, ну, дійсно вирішується доля України?
Ну, у нас кожного дня вирішується доля України.
Угу.
Зараз, ну, нічого, ці мирна угода, яку просувала нам, вона вже померла. Вона з самого початку виглядала як абсолютно така авантюрна туфта і побажання росіян. Так і зараз нічого не відбувається. Так що я тут нічого не бачу. Особливо, які ми говорили, що вирішується доля України. Доля України вирішується на полі бою атаками по території Російської Федерації. Час працює на Україну, тому що Україна нарощує ці удари по території Росії. Це дуже добре в дійсності. Тому все інше ні, це абсолютно не так.
Угу. От, до речі, про армію, про території, про удари на територію Росії ви неодноразово говорили про те, що найкращими гарантіями безпеки для України є, власне, Збройні сили, наша українська армія. Рубіо теж неодноразово говорив і про гарантії безпеки, і сказав про те, що Штати не просто хочуть покласти край цій війні, а також хочуть допомогти Україні здобути вічну безпеку, аби ми більше ніколи не зіткнулися з новим вторгненням. Пане Тарасе, на вашу думку, окрім української армії, це зрозуміло. Коли Штати, зокрема Рубіо, говорить про вічну безпеку, чим вона має бути підкріплена з боку міжнародних партнерів в цьому контексті, хочу вас спитати, аби от, ну, назавжди запобігти російському вторгненню, чи загалом можливо це?
Ну, цю біліберду ми вже чули з Будапештського меморандуму, обіцянки щось. Коли у тебе є армія, коли у тебе є власні ракети, тоді теоретично тобі допоможуть, тому що ти можеш комусь допомогти. Все інше – це туфта, брехня і інші <laughs> розмови. Тут більше питання в грошах. Питання в грошах. Питання грошей, які повинні давати європейці, тому що Україна є наріжним каменем європейської безпеки, які достатньо на закупівлю американської зброї, а і фінансування українських збройних сил після закінчення війни. От серед ядерних гарантій безпеки можуть надавати ядерні гарантії Британія та Франція, а США давати це не будуть. Ну і в принципі все. Все інше, паперці, логістика, обіцяємо, вічний мир. Це все туфта, брехня, яка не підкріплена конкретною реальністю. Ось, коли ти сильний, тобі допомагають. Коли у тебе йти самостійний щодо безпеки, можеш лупити туди, куди потрібно, тоді за тобою бігають. Коли ти є спецслужби, які можуть робити те, що от СБУшники зробили, підірвати танкери в чорному, поки що в Чорному морі, так? От, а потім в Балтійському. Тоді з тобою рахуються. Спецслужби, які можуть проводити операцію на трьох континентах, як там ГУР це, наприклад, робить. Тоді з тобою рахуються, тобі допомагають. Все інше брехня, не варто навіть тих паперів, які вони збираються підписувати.
Угу. В той же час, як от Рубіо говорить про вічну безпеку, все-таки Штати не відходять від своєї позиції стосовно того, що вони продовжують вимагати повного виходу Збройних сил України з Донбасу. Україна на це відповідає, що це неможливо, як мінімум через Конституцію, позицію суспільства і реалії фронту. Тобто, бачите, Тарасе, з одного боку ми начебто бачимо, що Штати за Україну, вірніше за мир і говорять про гарантії безпеки, і про вічну безпеку, про те, що Україна суверенна держава, що ми підтримуємо, але в той же час ми бачимо і тиск на українську владу. І тут питання в тому, чи зможуть Штати дотиснути Україну, чи ні, саме от в контексті питання територіального питання.
Дивіться, коли вам починають говорити з перших рядків, що ви зберете суверенітет, значить, в наступних рядках будуть <laughs> дотискати, щоб обмежити цей суверенітет. Цю туфту ми вже проходили, так?
Угу.
Тому чи зможуть дотиснути? Ні. Інструментаріїв немає.
Вони зменшились. Якщо не змогли це зробити навесні цього року, то й зараз не зможуть. Зеленський скаже ні. Тим більше важелі впливу українців збільшились. Це удари по території Росії. Ну і тонуть вже танкери, годуючи рибок в Чорному морі, і багато чого іншого. Оце реальність. Оце реальність. І дотиснути тут не зможуть, тому що європейці опираються теж, тому що їм теж страшно. Вони вже все розуміють. От, і тому не зможуть нічого вже дотиснути, тому що їхні побажання таки залишаться побажаннями.
Угу. Ну і на сам кінець, пане Тарасе, Блумберг пише про те, що НАТО готується до протистояння з Росією, але за умови обмеженої підтримки від США. Агентство повідомляє, що під час навчання Альянсу, які відбувалися в листопаді цього року в Румунії, європейські війська відпрацьовували свою оборону майже без американських сил. Раніше Вашингтон зменшив контингенти в Румунії, в Болгарії, в Словаччині і в Угорщині і пояснив це переорієнтацію на Азію. Як ви вважаєте, чому Вашингтон так вчиняє і як оцінюєте загалом такі дії, і про що вони можуть свідчити?
Ну так вони завжди попереджали, що вони будуть перекидати війська, завжди говорили європейцям: витрачайте більше грошей на власну оборону.
Угу.
Власну оборону, яка буде відповідати вашим потребам. Будете платити, вам будуть допомагати, не будете — до побачення. Як ви будете розбиратися, це ваша проблема. І це правильно. Це правильна постановка питання, тому що воно працює на нас. Тому що тут більше і більше європейців починають розуміти, що без України вони взагалі нікуди не тікатимуть. Так? Їхня безпека не гарантована. І тому це дуже добра історія, нехай тиснуть. Це абсолютно в правильному, в нашому контексті, бігати будуть навколо нас більше.
Угу. Дякую, Тарасе, за цю розмову. Друзі, нагадаю, у Тараса є навчання про перемовини. Ми постійно обговорюємо цей процес, загалом, як він відбувається. Якщо вам цікава ця тема, ви хочете бути класним, вмілим переговорником, розуміти всі аспекти, нюанси і найголовніше розрізняти, виявляти маніпуляції, знати, як їм протидіяти, то запрошую вас на навчання до Тараса. 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти Тарас пропонує. Вся детальна інформація знаходиться в описі під цим відео, тому можете перейти за посиланням і більш детально ознайомитися з пропозицією. Тарасе, ще раз моя подяка. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі, нам цікава ваша думка. Ми, до речі, читаємо все, що ви нам пишете. Також закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну і, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.